Це перший тур чемпіонату України серед юнаків 2009 і молодше років народження. Ну і це група, в якої грають команди Києва, Харкова і наша команда Дніпра. Чемпіонат України завжди має значення. І це турнір, до якого хлопці готуються весь рік, а навіть 2 роки, тому що парні, непарні роки, от в цьому році 9-й, 11-й рік, 13-й, тому 2 роки хлопці витрачають тренувань, щоб показати гру. Ну, на жаль, сьогодні команда Харкова була сильніша, вони потужно почали. У нас трохи ми не розібралися в захисту, потім натворили помилок, багато вилучень. І, ну, результат закономірний. Можливо, могли трохи краще там сократити рахунок, щоб більш достойний був, але маємо, що маємо.
Для мене це дуже важливе змагання. Це моє перше змагання у Україні. До цього я грав у Європі. Я дуже задоволений своєю командою. Ось деяких поєдинок гравців, які грають дуже егоїстично. Але дуже гарна гра. Дякую команді Дніпро. Дуже, дуже гарно грали. Всі хлопці, моя команда дуже постаралася, всі молодці. Для мене це був очікуваний результат. Я знав, що ми переможемо, були дуже увірені в собі.
Десь під кінець гри, десь в третьому періоді, ми почали разом грати. Ну, вже і гра почалась, але, на жаль, в нас з Одеси декілька хлопців видалили, і які забивали майже всі голи. І за цього гра пішла набагато складніше. Ми декілька днів потренувались, в основному і все. Тому було дуже складно нам зібратися разом, щоб якогось ну, дуже великого результату добитися.
Змагання проводяться серед 2009 року народження та молодше. Це перший тур чемпіонату України, група Б. Грають, ну, хлопці дуже, дуже такі вже доволі взрослі і дуже така насичена гра, м'яч-м'яч. Грали дуже, дуже гарно. Перші два періоди наша команда виконувала установку на гру, і тому все йшло гладко. Но третій, четвертий період вже підсіли і почали робити помилки. Ну, так, в цілому гра дуже, дуже сильна і гарна була.